Аналіз результатів другого етапу олімпіад свідчить про те, що переважна більшість керівників шкіл району, учителів-предметників розуміють важливість олімпіадного руху у справі виявлення та розвитку обдарованої учнівської молоді.
Лідерами за результатами другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових та спеціальних дисциплін для учнів сьомих-одинадцятих класів серед міських шкіл району є команди
Ківерцівської експериментальної школи тридцять п'ять призерів, набрали сто п'ять балів. Загальноосвітня школа першого-третього ступеня номер чотири міста Ківерці, тридцять три призери, набрали сто три бали.
Високі результати показали учні навчальних закладів загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер три міста Ківерці двадцять чотири призери, набравши сімдесят чотири бали. Навчально-виховного комплексу Ківерцівська загальноосвітня школа першого ступеня Ківерцівська районна гімназія двадцять дев'ять призерів, набравши шістдесят сім балів. Загальноосвітньої школи першого-третього ступеня селища Цумань двадцять п'ять призерів, набравши шістдесят три бали.